Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про справді велику трагедію для України. Було оприлюднено офіційні дані, в яких говориться про те, що за минулий рік в Польщі було народжено понад чотирнадцять тисяч дітей, народжено українками. І зараз давайте будемо говорити про цю ситуацію, чому це трагедія і що, в принципі, нас чекає в перспективі. Дивіться це відео до кінця, обов'язково підтримуйте його лайком. Це допомагає і розвивати канал, і боротися з російськими ботами, які постійно хочуть україномовний контент вбити в Ютубі. Отже, за останні вісім років кількість пологів у матерів без польського громадянства зросла, зросла майже в десятеро. Однак велику роль в цьому відіграє саме війна в Україні. За минулий рік в Польщі було всього зареєстровано триста п'ять тисяч новонароджених дітей, з яких п'ять з половиною відсотків це діти, яких народили не українки, а іноземці без польського громадянства. І більшість з них це були українки. І загалом за минулий рік було народжено в Польщі чотирнадцять тисяч немовлят з України. Якщо, наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому році цей показник а, був на рівні там півтори, півтори тисячі, тисячу двісті дітей, то на сьогоднішній день чотирнадцять тисяч. І чому це трагедія для України? А, давайте з вами про це а, якби так подумаємо. По-перше, а, трагедією номер один для України є те, що в Україні йде війна. Це зрозуміло. Трагедія номер два – це те, що величезна кількість е, українців, і чоловіків, і жінок, і дітей покинули Україну, і вже е, хтось довше, хтось менше м, живе і е, якби облаштовує своє життя за кордоном в інших країнах. І третє – це те, що е, через те, що війна вже йде довго, е, все більше і більше е, дітей, українських дітей з громадянством України народжуються за кордоном, і величезна кількість цих дітей ніколи в житті не будуть знати своєї батьківщини, тобто вони народжені там, вони там будуть рости, будуть там ходити в садочки, в школи і так далі. А в Україну, якщо вони і будуть приїжджати, то вони будуть приїжджати до якихось своїх родичів, якщо вони в них на, до моменту їх там якогось дорослішання ще залишаться. Тому е- це означає, що Україна втрачає досить серйозний демографічний потенціал, тому як в нас і так під час війни велику кількість дітей було викрадено і вивезено до Росії. Ми знаємо, що велика кількість дітей, особливо в містах, де зараз окуповані території на початку, вони просто попропадали безвісти. І додається ще до цього те, що Ми втрачаємо цілі роки, тому як вже двадцять другий, двадцять третій рік це велика кількість українок народжує вже за кордоном і залишаються там жити. А е, наскільки ми знаємо, що в Україні і так, і до війни була демографічна криза, наше населення і так різко скорочувалось, досить різко скорочувалось, тому як на початок незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні було приблизно п'ятдесят мільйонів українців. Якщо ми говоримо там вже про початок АТО, про дві тисячі чотирнадцятий рік, в Україні було там порядка вже сорок мільйонів, тобто на десять мільйонів менше. Після того, як почалось АТО і якби з Донбаса почали виїжджати українці, в Україні залишилось приблизно там тридцять вісім, тридцять сім, тридцять п'ять мільйонів українців. На сьогоднішній день, як заявляли офіційні джерела, в Україні знаходиться приблизно двадцять дев'ять мільйонів українців. Тобто от за оці, скажімо так, півтора роки ми втратили ще приблизно там сім-вісім мільйонів українців, які виїхали, і за півтора роки вони в Україну не повернулися, тобто вони залишились жити вже десь там за кордоном. Звісно, якась частина цих українців повернеться, коли війна закінчиться, коли ми переможемо. А, і при, але при цьому все одно якась кількість українців і вийде. Це особливо стосується е, тих, хто зараз виїхати на сьогоднішній день не може або просто ще там не прийняв рішення. Тому е, і при цьому ті, хто виїхав, а виїхали переважно жінки з дітьми, це, е, скажімо так, коли виїжджають діти, це найболючіше, тому як це майбутнє нації завжди. Діти – це наш скарб, діти – це майбутнє нації, і ці діти зараз проживають не в Україні, вони будуть асимілюватися в інших культурах, в інших традиціях, будуть, скажімо так, розвиватися, навчатися і працювати в інших країнах, а при цьому яке майбутнє чекає Україну, з, скажімо так, з такими темпами через п'ять, десять, п'ятнадцять років, навіть тяжко уявити. Тому я називаю якби це відео великою трагедією для України, тому що ми втрачаємо дітей, і ми втрачаємо дітей не, не тільки безпосередньо в воєнних діях, скажімо так, а ми їх втрачаємо і вже в наслідках цього, в оцих біженцях, коли вони виїжджають і починають жити там, будувати своє життя, народжувати там і так далі. Тому е, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, як ви вважаєте, як вплине оцей масовий відтік українців і масове народження дітей з України вже за кордоном, як ви думаєте, як це вплине на майбутнє України і що насправді нас чекає через три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років?
Е, Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Нагадаю, не використовуйте ненормативну лексику в коментарях, бо такі коментарі одразу ж YouTube автоматично блокує. Вчимось говорити культурно, вчимось говорити толерантно, не ображати е, інших співрозмовників в коментарях. Це дуже важливо, друзі. Давайте залишатись людьми і не бути схожими на е, росіян, бо ми знаємо, як вони люблять спілкуватися. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.